Друзі, привіт! Важливе розуміння ваше, що е, контрнаступ не означає, що ми просто от завтра будемо в Донецьку фактично. Ведеться важка робота, кожне місто, яке звільняється на Харківщині, кожне село, яке звільняється на півдні, там потрібно закріпитися і втримати його в майбутньому. Тому, будь ласка, я розумію всю ейфорію стосовно вдалих дій, вдалої роботи Збройних сил України, але пам'ятайте, стосовно міста Лисичанськ, міста Сєвєродонецьк, Збройні сили України поруч з Сєвєродонецьком. Збройні сили України заходили у Лисичанськ, але там був опір ворога, і зараз тривають бої. Потрібно терпіння ваше і розуміння, що кожен успіх дається великою, великими зусиллями і має свою ціну. Тому, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України власним терпінням. І на Харківщині робиться велика робота, і ви, я впевнений, певні хороші новини ви дізнаєтесь, можливо, ближчим часом. Назва нових населених пунктів, які звільняються постійно, влада з певним запізненням вам каже. Ведеться робота на дуже-дуже різних напрямках. Тому слава Україні! Перемога за Україну!